Цей рік в Україні, як всі добре пам'ятають, названо роком Тараса Григоровича Шевченка. Саме тому протягом всього часу українці проводять різноманітні заходи, аби вшанувати пам'ять великого кобзаря, якому в цьому році виповнилося двісті років. Не забарилися і учні навчальних закладів Новомосковська, які продекламували його найвідоміші твори.
І знову ми повертаємося до Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Цього разу вечір співаної поезії пройшов в юнацькому відділі міської бібліотеки міста Новомосковська. Як все пройшло, дивіться далі в сюжеті.
Духовним батьком, творцем і рятівником української мови і всієї нації став великий Кобзар.
Шануючи пам'ять Тараса Григоровича Шевченка, учні навчальних закладів Новомосковська продекламували його найвідоміші твори.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні билини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали, в поход у дорогу славній компанійці до схід сонечка рушали. Випроваджала вдова свого сина, ту єдину дитину випроваджала сестра свого брата, а сіромі сиротина випроваджала. Коня напувала, до зірниці і скриниці виносила збрую, шаблю золотую, рушницю гаківницю. Випроваджала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині.
Приймай же данину любові і шани от вільних народів нової сім'ї. Поколінні поколінню про тебе розкажуть, і твоя, Кобзарю, слава не вмре, не поляже.
Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла.
Я не Ганна, не наймичка. Я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила. Пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку. Я твоя мати. Та й замовкла. Зомлів Марко, земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.
Розмовляють, сумуючи, отака їх мова. Було колись, а минулося, не вернеться знову. Полетіли та й послухав за облаками з ними, та доля приборкала між людьми чужими. Я тут чужий одинокий, і на Україні, я сирота і голуби, як і на чужині. Чому серце б'ється, б'ється, я й там одинокий, одинокий, а Україна, степи широкі.
Наприкінці заходу юні артисти поділилися з нами, чому вони захоплюються творчістю Кобзаря.
Так, насправді мені е, дуже подобається відношення Шевченка до матері. Він її дуже возви, е, він її возвеличує, і багато творів присвячені саме матері. І у нашім раї на землі нічого кращого немає, ніж тая мати молодая. І той твір, котрий я читала, «Наймичка», і він розповідає і про складне, про складне життя жінки.
Шевченко меня вдохновляет больше то, что э, этот человек, несмотря на свои проблемы, сколько их было, как бы, ну, зная по программе школы, э, он умудрялся писать стихи, он умудрялся рисовать картины, то есть все-таки, несмотря на проблемы, он искал в чем-то вдохновение.
Мені подобається вільний дух його поезії. Я, якщо хочу себе надихати на нові звершення, я відкриваю Кобзаря та читаю його віршів. Я захоплююсь його перебуванням у засланні. Я Просто здивована, як людина може витримувати такі потуги, жити з таким так важко і творити.
Чи настануть ті часи, коли творчість Шевченка буде неактуальною? Мабуть, це будуть дуже щасливі часи, коли люди, читаючи рядки «Схаменіться, будьте люди», не розумітимуть, як це можна не бути людьми. З покоління в покоління в багатьох українських сім'ях передається Кобзар, як передається і шана до духовного батька нашого народу.